Роберт Бровді з позивним «Мадяр», командувач сил безпілотних систем Збройних сил України, відзвітував за свої 100 днів на цій посаді та оприлюднив низку досягнень СБС, а також проблем. Далі зацитую його пряму мову. Нас стане 5% від загальної чисельності військ СОУ, тоді ми закриємо 100% смуги фронту на всіх трьох рівнях глибини – оперативному, тактичному і стратегічному, і перейдемо позначку 50% від загального обсягу знищених поранених ворожих цілей. В іншому разі я складу повноваження. Зазначає Мадяр і додає, що рекрутингову кампанію в СБС поки що ще не запущено. Як ви вважаєте, чому Мадяр поставив саме такий от ультиматум щодо СБС і чи є він виправданий цей ультиматум і взагалі з чим це все так пов'язано?
Ну, сам по собі Мадяр – це досить така людина одіозна, ми це знаємо. По його відео, по його роботі, що він любить привертати до себе увагу ось такими різкими заявами або коментуванням тих чи інших подій, знову ж таки, на досить різкому рівні. Тому, ну, це у нього така манера спілкування, назвемо це так. А якщо ми говоримо про необхідність збільшення сил безпілотних систем, то тут я погоджуюсь, дійсно, треба збільшувати кількість операторів, кількість пілотів, кількість підрозділів, в яких будуть відповідні сили, для того, щоб у супротивника не було можливості знайти якусь шпарину в нашій обороні на стику там якихось бригад чи якісь інші моменти. І усюди, для майже по кожній локації вздовж лінії боєзіткнення, у них усюди була кіл-зона. І вони нікуди б не мали можливість просуватися. Для цього, відповідно, треба більше як сил, так і засобів. Тому збільшення сил безпілотних систем, особливо з урахуванням дуже важливого аспекту, Росія також буде намагатися протягом цього року і майбутнього року не тільки збільшувати вже свої дронові підрозділи, також які є аналогом наших сил безпілотних систем, а й в принципі збільшувати кількість свого окупаційного угруповання. Тобто їх 700 тисяч взагалі зараз не влаштовує. І силам оборони України треба вже на випередження готуватися до ось таких загроз, які будуть йти від РОВ у вигляді значно більшої кількості контингенту. Це ще раз підтверджує те, ну, Росія не може добровільною мобілізацією впоратися з цією задачею, але це ще раз підкреслює те, що вони будуть проводити загальну мобілізацію, змушені будуть її провести до кінця цього року, на початку наступного. Але якщо це буде зроблено, то пригадаємо 2022 рік. Це збільшення російського окупаційного угруповання на 300 тисяч за 3 місяці.
Я не думаю, що цього разу, коли буде проведено загальну мобілізацію, вони будуть обмежуватись 300 тисячами. Скоріш це буде йти мова як мінімум про 500 тисяч. Отже, ми будемо мати найближчим часом, ну не те, щоб найближчим, а в перспективі буде коректніше сказати, будемо мати проблему більш ніж мільйонного угруповання у вигляді росіян. А це якось треба буде знищувати, це якось треба буде вбивати, протидіяти цьому. Тому і відповідні засоби треба масштабувати. Засоби як оборонного, так і так чи інакше, але і наступального, контрнаступального типу. І сили безпілотних систем якраз відносяться до цієї категорії. Але тут є ще дуже важливий аспект: не тільки в кількості є вихід з цієї ситуації, а ще й в тому, які засоби використовуються. Тобто ми повинні відпрацьовувати не тільки збільшення відповідних підрозділів і їх наявності в складі Сил оборони України, а також засобами, якими вони користуються, щоб вони максимально ефективно протидіяли величезному людському ресурсу супротивнику з перспективи, що він буде тільки зростати. Тому так, погоджуюсь.
Ну і також ще про ПВО і про те, як воно дійсно, знаєте, дуже топово працює, так би мовити. А саме ось зараз на своїх екранах ви можете переглянути фото від Сергія Братчука. І це, знаєте, такий фрагмент ракети російського ЗРК «Панцир С-1» влетів у будинок місцевого жителя Краснодара. Ось так, от, знаєте, дуже яскраво, дуже потужно все це виглядає. Зараз на своїх екранах, знову ж таки, ви можете це все переглянути, адже це дійсно дуже і дуже так потужно. Бачимо, що там так пралка лежить просто, що там, ну, от реально фрагмент ракети, вона, знову ж таки, не здетонувала, просто лежить в будинку місцевого жителя Краснодара. Що вона там робить, питання залишається відкритим. Ну, а коментарі про те, що краснодарське ПВО топ, звичайно, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук дописав. Ну і це була не вся бавовна на РФ. Дійсно про приємне, про приємне з вами вже говоримо. І давайте ще й з вами заслухаємо пряму мову, знову ж таки, Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, про бавовну на РФ. Тож далі детально слухаємо.
Слава Україні! Поки уточнюється інформація, кого все-таки вдалося знищити невідомими дронами у Форосі, нашого тимчасово окупованого Криму, також уточнюється інформація по нашій тимчасово окупованій Кубані. Ну, наприклад, Слов'янськ на Кубані, район нафтопереробного заводу, де щось впало в промисловій зоні, пожежі. І не лише Слов'янськ на Кубані. Але загалом сьогодні каву ранкову можна назвати кава по-кубанськи.
Ні в чому собі не відмовляйте, потіштеся від приємних новин, але не забувайте, що війна триває і кожного дня ворог вбиває українців безпосередньо на лінії бойового зіткнення, у кривавих боях і в тилу, атакуючи наші міста. Допомагайте силам оборони, пам'ятайте, у нас спільний ворог, у нас спільна біда, і перемога буде спільною. Але тільки коли кожен буде не просто вірити в цю перемогу, а й допомагати, хоч трошечки. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І нехай усі наші повернуться живими.
Друзі, ну а далі з вами будемо говорити про те, що анонсували на початку, зокрема щодо інформації від нашої розвідки, адже в ГУР розповіли про небезпечну високоточну авіабомбу Росії. Високоточний універсальний міжвидовий планируючий боєприпас Росії включає супутникову навігаційну систему. І так, за даними українських розвідників, в виробництві задіяні десятки підприємств. Як пояснили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, це високоточний керований авіаційний боєприпас, це керована авіаційна бомба з інтегрованим у корпус бойовою частиною, еквівалент авіабомби ФАБ-250. Внутрішні модулі та блоки аналогічні до тих, що застосовуються в модулях планування та корекції. Ну і носіями авіабомби можуть бути бомбардувальники Су-34, Су-30, Су-35, Су-24, також безпілотник «Охотник». І дальність застосування до 100 кілометрів за умови застосування з висоти 12-15 кілометрів. За попередніми даними, вказані планируючі бомби також можуть запускати із наземних платформ. Також йдеться про реактивні системи залпового вогню «Торнадо» із застосуванням стартового двигуна. За даними ГУР, для роботи в умовах дії засобів РЕБ навігаційна система включає і також супутникову навігаційну систему з адаптованою антенною решіткою «Комета М8». Ну і власником патенту та головним організатором виробництва є російська корпорація «Тактичне ракетне озброєння». А от головний виконавець – це підприємство зі складу корпорації «Концерн Граніт Електрон». І десятки підприємств, задіяних у виробництві, давно відомі своїми зв'язками із військово-промисловим комплексом Росії та вже перебувають під санкціями більшості країн санкційної коаліції. Проте окремі виробники та постачальники комплектуючих для російської авіабомби досі залишаються поза увагою санкційної політики. Відтак продовжують мати доступ до іноземних компонентів, обладнання та технологій, наголошують також в українській розвідці. Що ж відомо, це уніфікований міжвидовий планируючий боєприпас, російська планерна авіабомба створена на основі ФАБ-250, орієнтовна Дальність застосування складає близько 90 кілометрів. Боєприпасів спроби РФ створити дешевий аналог своїх більш складних ракет, таких як «Гром» і західних високоточних бомб. Окупаційна армія активно вже використовує для ударів по українських містах, зокрема Харкову, Сумах, Херсону та Запоріжжі. Вперше в російсько-українській війні він був застосований по Мирнограду. У березні 2024 року РФ вперше ударила, до прикладу, по Харкову і 8 березня 2025 року по Дружківці. Корпорація ж ця технічне ракетне озброєння – це російська корпорація, яка є найбільшим у Росії холдингом, розробником та постачальником протикорабельних, протирадіолокаційних та багатоцільових ракет, призначених для оснащення авіаційних, корабельних та берегових ракетних комплексів тактичного призначення. Загалом до корпорації входять майже 4 десятки підприємств.